Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і з вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про ще один готовий автомобіль під ключ, і це Jeep Cherokee комплектації Limited з правильним двигуном три і два на повному приводі. Чому правильному? Тому що ми поговоримо на сьогоднішньому відео про комплектації цих автомобілів, двигуни, коробки, їх надійність, експлуатацію цього автомобіля по місту і за містом. Подивимося, за скільки купували ми цей автомобіль і за скільки можна придбати аналогічний автомобіль, скільки можна плюс-мінус його скласти, якщо готувати автомобіль для себе, та що ви отримуєте, коли замовляєте авто із США з нами, які переваги, як ми з вами будемо вести, ремонтувати цей автомобіль. Тому залишайтесь далі на відео, буде дуже цікаво.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!
Напевно, ви помітили, що у нас в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці, в наших соцмережах дуже багато джипів Cherokee. Ми їх готуємо для наших клієнтів. Але на Ютубі відео стало трішечки менше. Адже ви ж розумієте, я ж не можу е, випускати по три-чотири відео на тиждень саме про джип Cherokee. Але це можна було б робити, аби я саме кожен джип Cherokee випускав на відеоролику. Саме справа в тому, що це найкращий, найпопулярніший кросовер в своєму сегменті і який найбільше перебуває у нас в замовленнях. Їх найбільше всього купують, замовляють, тому що його переваги реально переважають над недоліками, а особливо над іншими кросоверами. Ось, наприклад, якщо ми говоримо про сучасний кросовер, щоб мав і CarPlay, і Android Auto, і мав надійну компоновку двигуна, коробки, та й на нього можна було встановити газ, і газ четвертого покоління, То якщо ми почнемо перебирати сучасні кросовери від двадцятого року випуску, ми такі майже не знайдемо. Тому що якщо ми будемо дивитися на німецьку, велику німецьку трійку, то там будуть всі прямовприскові двигуни або комбінованого впорскування, куди газ четвертого покоління не ставиться. Якщо ми говоримо про японський автопром, то далеко не на всі автомобілі і там ставиться газ. Тобто можна, звісно, сказати про останні роки випуску Nissan Rogue двадцятого двадцять першого року, але моделька трішки вже і застаріла. Тим не менше, якщо ми говоримо про новий Rogue з двадцять першого року, то там уже йдуть один і п'ять і два і п'ять двигуни, куди газ четвертого покоління, ну, не ставиться. Так само і про Mazda сі ікс п'ять можна сказати, і про корейські автомобілі, які майже не замовляють, але газик туди четвертого покоління також не залітає. Тобто це у нас єдиний представник кросовера на сьогоднішній день свіжої хорошої комплектації, куди газ стає. А газ – це важливо, адже завдяки цьому, що бензин маємо по п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім гривень за літру, а газ по тридцять три тридцять чотири, ми можемо досить суттєво економити на цьому. І в процесі підготовки під ключ, до речі, ми цей автомобіль, е, також обслужили, тому що коли ви замовляєте авто із США з нами, ми обов'язково робимо йому, е, обслуговування двигуна, коробки, роздатки, заміна маслов, фільтров, ну і, звісно ж, е, заміна антифризу, заміна гальмівної рідини, і це дуже таки важливо. І, е, в процесі підготовки під ключ, коли вже доходимо до завершення, звісно ж, якщо на автомобіль ставиться газ, то ми пропонуємо його і встановлювати. Працюємо з компанією Час Газа, вони за роки співпраці показали, що дійсно вміють працювати і ставити гарний газ, який потім не любить мозги своїм власникам. І саме коли користуватися їхніми установками, а я сам особисто нею користуюся, у мене дружина їздить на червоненькому Jeep Cherokee два і чотири, то я хочу сказати, що з газом нема проблем ніяких. Колись років десять назад в мене були газові автомобілі, і я їх обходив десятою дорогою, тому що постійно то троїть, то чек, то не їде, то пердить, то щось вибиває. То коли ми говоримо про дану установку газу, в принципі, проблем таких немає. І мені це подобається, я можу рекомендувати клієнтам встановлення такого газу і сам, можна сказати, експлуатую. Коли ж ми говоримо про двигуни, тут у нас під капотом встановлений три і два атмосферний двигун на двісті вісімдесят кінських сил. Це старий всім відомий двигун Pentastar від, е, компанії Chrysler, який дуже надійний і мав, е, проблеми з теплообмінником до вісімнадцятого року. Потім його поправили і став трішки краще. Але замінити прокладку теплообмінника, я не думаю, що це велика така проблема. Я вам говорив взагалі, як дивитися, надійний двигун чи ні. Заходимо на о ел ікс і дивимося, скільки він коштує. Наприклад, цей двигун, що і два і чотири, що цей коштує там від шістсот п'ятдесят доларів за великі пробіги і там до тисячі трьохсот доларів за маленькі пробіги цього двигуна. Тобто він не ціниться. І значить, він надійний, він нікому не треба, його ніхто не купує. А коли ми говоримо про БУ двигуни на розбірках е, Audi, B M W, Mercedes, де вони коштують шість-вісім тисяч доларів, корейці, наприклад, три, чотири, п'ять тисяч доларів за двигун, то ми розуміємо, що цей двигун ламається і він користується попитом, його купують, і він, відповідно, може бути не зовсім таки надійним. Е, в цього двигуна є молодший брат, а саме два і чотири Tiger Shark, на якому їздить моя дружина. І, чесно кажучи, мені цього двигуна не вистачає. До речі, в інтернетах говорять, що цей двигун два і чотири саме споживає масло. Ми на своєму автомобілі катаємося вже півроку, проїхали майже шість тисяч кілометрів, жодного граму масла автомобіль не взяв. Е, заливаємо п'ять ве тридцять Mopar оригінал. Тому не знаю, що це таке за історії, в мене такого нема. Все нормально з цим двигуном. Єдине, що мені не вистачає, коли я виїжджаю, хочу обігнати якусь фуру чи по Києву йду, я нажимаю педаль в пол, врррр, все гарчить, а машина не їде. І сказати, що велика є економія по пальному в порівнянні з три і два двигуном, я б цього не сказав би. Максимум пів літри, одна літра різниці бензину, а три і два буде набагато краще. Скажете ви мені ще, Ігор, є ж і двохлітровий турбовий двигун. Так, є, дійсно непоганий. У нас на каналі недавно виходив огляд про цей двигун і цей автомобіль. Я там на ньому розказав багато чого цікавого, тому зайдіть, передивіться. Але якщо в двох словах, двигун непоганий, але, як на мене, дуже багато споживає пального. Якщо ми говоримо про два і чотири, то він може споживати біля дванадцяти-тринадцяти літрів бензину, а на три і два він може споживати біля тринадцяти з половиною — чотирнадцяти з половиною літрів бензину. В середньому можна, будемо усереднювати. То двохлітровий турбо буде на двісті сімдесят кінських сил, що трошки менше, але в нього буде більше крутного моменту, він буде динамічніше розганятися. При цьому, якщо сюди залітає газик, то свої, е, в середньому десять з половиною — одинадцять він буде брати, а по місту можуть доходити витрати пального навіть до тринадцяти літрів, але немає економії за рахунок газіка. Та якщо ви влупите цей двигун по передку, то його радіатори, трубки, все інше будуть коштувати значно дорожче, ніж це в три і два двигуна, і відповідно ремонт і відновлення такого автомобіля, е, буде коштувати значно дорожче. Тобто двохлітровий удар по передку буде відновити після Д Т П із США значно дорожче, ніж два і чотири і три і два. Це треба знати, якщо ви хочете купувати його. Я вам рекомендую брати виключно бічні пошкодження, задні, тому що по передку два літри брати не можна. Не дуже добре витрачати на нього дуже великі кошти. Коробки. На всіх двигунах йдуть коробки зет еф дев'ять ступенів. Коробки надійні, гідротрансформаторні, питань до себе не викликають. Тобто, якщо підсумувати, про Jeep Cherokee можна сказати наступне.
Це надійний, класний, крутий кросовер, з яким ви не будете мати проблем, не будете їсти, їздити на С Т О і постійно щось в ньому ремонтувати, заганяти сюди велику кількість грошей, бо в нього щось зламалося. Такого ви робити не будете. Цей автомобіль буде жрати дуже багато бензину, тому що е, в порівнянні зі своїми аналогами кросоверів, які на сьогоднішній день може випускати, наприклад, Mazda C X п'ять з середньою витратою пального дев'ять з половиною — десять літрів бензину на сотню, Volkswagen Tiguan зі своїм Gen три мотором, який може споживати біля дев'яти з половиною — десяти літрів бензину на сотню. Хто ще з таких близьких? Ну, той самий Рог більшенький і на один і п'ять двигуну буде їсти десь так, плюс-мінус так само. Тобто його сучасніші колеги по цеху будуть споживати менше пального, адже у них будуть оновлені двигуни. Саме в цьому і є причина. Тут у нас старі добрі атмосферники, які всі дуже добре знають. І, звісно, ті двигуни можуть приносити більше проблем своїм власникам, чим цей, але це такий старий добрий динозавр із сучасними функціями, що ми можемо придбати на сьогоднішній день. Звісно, потрібно поговорити про те, як ми купували саме цей автомобіль на аукціоні, за скільки можна купувати подібні автомобілі і на що потрібно розраховувати, коли ви купуєте собі такий автомобіль. Тобто ви на цей момент вже зрозуміли, що питань по надійності експлуатації до цього автомобіля немає. А от якщо ми говоримо про купівлю, то, як бачите, за п'ять тисяч сто доларів з фронтальним переднім ударом ми придбали цей автомобіль. І це непогана ставка для такого автомобіля, звичайні передні пошкодження, як і у всіх, але дуже важливо відмітити те, що в автомобіля ціла безпека. Так, з цілою безпекою джипи знаходити складніше, адже у них низький поріг спрацювання безпеки і подушки відразу відкриваються, але тим не менш це робити можна. І коли ми шукаємо для вас автомобілі на аукціоні С Ш А, Карфакси для вас безкоштовні, ви за них не платите, і ми вас не обмежуємо по часу пошуку. Скільки треба, стільки шукаємо. Треба там місяць чи скільки шукати для вас автомобіль. Ви хочете собі виключно потрібний колір автомобіля чи ще щось, ми з легкістю можемо це робити без проблем. Головне знайти автомобіль з мінімальними пошкодженнями та автомобіль, який буде приносити вам задоволення. В принципі, якщо ми відкриємо статистику Автостат і подивимося, скільки торгуються подібні автомобілі на аукціоні, ми з вами зрозуміємо, що десь отакого три і два Limited дев'ятнадцятого-двадцятого року біля чотирьох з половиною — п'яти тисяч доларів можна взяти. Цей автомобіль буде приїжджати в районі тринадцяти з половиною — тринадцяти вісімсот доларів. Далі йому потрібно зробити ремонт і відновлення, і в автомобіля, звісно, не дешеве, не дешевий передок, та й по задній частині, по бічній працювати по цьому автомобілю дорожче буде, чим, звісно, по передку. Тобто цей автомобіль в ремонті буде майже однаковим. Що брати передні пошкодження, де буде більше закупівлі запчастин, чи бічні, чи задні, де буде більше роботи, але ремонт плюс-мінус може виходити від семи до десяти тисяч доларів, в залежності від того, що і як ви захочете робити, відновлювати в цьому автомобілі, що міняти, що не міняти. І взагалі саме головне, що потрібно розуміти, що ремонтів на дві-три тисячі доларів на сьогоднішній день не існує. Це було до двадцять другого року. На сьогоднішній день життя подорожчало, все подорожчало, і автовиробники продають дорожчі автозапчастини на автомобілі, дорожчі стали роботи, фарбування, і десь в середньому можна десь так розраховувати. Тобто ми з вами розуміємо, що біля двадцяти-двадцяти двох можна складати подібний автомобіль для себе і робити його під себе. Але є велика різниця. Ви ж скажете мені, що на Авторія є подібні ціни на цей автомобіль. Так, є. Але ви його коли придбаєте, вам потрібно ще завести буде його на С Т О, перевірити, чи йому зробили якісний ремонт і відновлення. Можливо, ви завезете не до професійного рихтовщика, а просто до хлопчика, який підніме її на хо-, на підйомнику, і нічого такого він не побачить. А в процесі експлуатації ви побачите, що в автомобілі є резина, ви все-таки запишетесь на перевірку автомобіля до рихтувальника, він заміряє контрольну геометрію кузова і побачить, що автомобіль у вас кривий. Вам потрібно його розбирати, частково запчастини, які були неякісні, встановлені, закупити заново, перетягнути автомобіль, зібрати і пофарбувати, і в результаті вийде значно дорожче. Коли готуєш автомобіль відразу під себе, наприклад, у нас на станції ми даємо гарантію, гарантію один рік на те, що ви отримуєте автомобіль в геометрії кузова, е, в лакофарбове покриття не буде вздуватися і не буде з ним ніяких проблем, автомобіль буде в колір, якщо ви робите автомобіль так, як ми кажемо. І, відповідно, ми даємо на це гарантію один рік. В процесі підготовки, як бачите, можна встановити на автомобіль газ, газ четвертого покоління, і на автомобіль можна встановити гуму, гуму по сезону, як, наприклад, в даному випадку у нас стоїть нова Хенкок, хороша гума, і людина буде гарно її для себе експлуатувати. Замінені масла, фільтра в коробці, роздатці, а також в двигуні, помінений антифриз, гальмівна рідина. І ви розумієте, що цей автомобіль сів і поїхав, а не дир-дир-перть, усім курям буде смерть. Якщо ви захочете придбати цей автомобіль для себе, то ви отримуєте всі необхідні функції. Це як і електрокришка багажника, і а, великий вмісткий салон автомобіля, а також великий вмісткий багажник. Якщо ви захочете щось перевезти, ви з легкістю зможете це зробити. Але, як бачите, коли ми поставили газ, то запаску, докатку нема куди дівати. І аби або возити її так, або купити ремкомплект клея, а також насоса, і він буде менше займати місце, і можна заховати в одному із карманчиків цього автомобіля. Тобто це проблема, якщо ставити газ. Як бачите, поворотники в автомобілі йдуть автоматично помаранчеві, і проблем з червоними поворотниками не буде. Хоч на сьогоднішній день проблем з ними немає і в цілому в Україні, От, але якщо колись введуть сертифікацію, і потрібно тоді буде їх переробляти на помаранчеві. Тобто, коли ви купуєте Jeep Cherokee, ви отримаєте ще й таку додаткову перевагу. На задньому сидінні буде розміщатися досить таки зручно і е, тут багато місця. В принципі, Jeep Cherokee – це такий вмісткий кросовер, в якому е, зручно переміщатися на <clears throat> дальній відстані. Тобто, якщо ви хочете поїхати десь у Львів, Одесу або в цілому по Європі покататися, проблем з цим абсолютно не буде. Е, в автомобіля багато місця, як бачите, в багажнику, позаду, тобто, ну, чотири людини сміливо можуть поміщатися і їхати. Звісно, п'ята людина на посерединці має ось такий тунель. Можливо, на відстань тисячу-дві кілометрів їй буде не дуже зручно їхати, але можливо. То якщо ви будете їхати на якихось сто-двісті кілометрів, то без проблем можна їхати і в п'ятьох. Але цей автомобіль більше зосереджений для водія, для його комфорту і комфорту переднього пасажира. І я вам хочу зараз показати, як. Комфорт і безпека, який присутній в цього автомобіля, вам забезпечать е, переміщення між смугами. Якщо буде в сліпій зоні хтось, то вам буде в дзеркалі сигналізувати, що там є автомобіль, і таким чином ви не зіткнетеся з автомобілем в сусідній смузі. Безключовий вхід в автомобіль, вам не потрібно постійно діставати цей ключ, його там щось на ньому нажимати, потім сідати, тикати. Ні, у вас ключ лежить в кармані, ви ним майже не користуєтесь. Головне, щоб він там був. До дверки торкнулися рукою, автомобіль сам відкрився. Сіли, тормоз вижали, нажали, автомобіль завівся, заглушився. При цьому є у нас і комфортний вхід, тобто коли у нас сидіння від'їжджає і під'їжджає. Могло б і кермо рухатися вверх-вниз, але оскільки воно тут механічне, воно рухатися, на жаль, не може, його потрібно буде регулювати саме механічним методом. Пам'ять сидінь для двох пасажирів, круїз-контроль звичайний. Але якщо ми будемо брати автомобіль з двадцятого року, то там переважно в комплектаціях у нас вже буде і адаптивний круїз-контроль, і камера в лобовому, що буде допомагати тримати смугу. Тобто, якщо ви засинаєте там або десь закуняли, завтикали, автомобіль вивалюється з вашої смуги, він відразу вам просигналізує і покруте кермо вас туди поверне, що досить таки зручно. А також буде контроль екстреного зіткнення. Тобто, коли різко буде гальмувати попереду йдучий автомобіль, то ваш автомобіль вдаре просто-напросто по тормозам і зупинить цей автомобіль. В даному випадку в комплектації цього немає, але може бути, ну, тому що автомобіль дев'ятнадцятого року і в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році є ці функції, але їх не так багато. А от панорама – це, до речі, опція. І вибирати автомобіль з панорамою, ну, хочуть більшість людей, шукачів собі автомобілів в цілому із США, тому що це круто, це зручно, це комфортно, може відчинятися ось цей люк, щоправда, цим уже рідко хто користується, адже коли працює клімат, то охолодження з вулиці автомобіля не потрібно, та й цей пил, бруд, який залітає також. А от відкривати саму панораму, щоб в автомобіля було світліше, дивитися на зорі чи просто на небо, то може бути досить таки непогано. <clears throat> Ну що ж, друзі, е, значить, коли ми купуємо автомобіль в Limited, у нас автоматично стоять датчики е, під е, бампером. І, відповідно, коли ми здаємо назад, у нас включається камера заднього виду. І якщо ми будемо їхати, і хтось буде їхати або йти, то автомобіль просигналізує, навіть зупини автомобіль, якщо буде зіткнення. Тобто є контроль поперечних шляхів. А, Повний привід у нас реалізований через таку шайбу, це Select Terrain першого покоління, і є режими автоматичний, сніг, спортивний, а також пісок і грязь. Я вам рекомендую постійно їздити в автоматичному режимі, тому що якщо по гарному асфальту ви будете їздити, наприклад, виберете один із режимів, там пісок чи грязь чи сніг, то ви ушатаєте дуже швидко свою муфту, її потрібно буде міняти. Коштує в районі триста доларів плюс робота, тобто якщо ви готові на це, то це можна робити. А якщо ні, їздіть просто в автоматичному режимі. Та якщо ви їдете там по поганій дорозі, по лісі чи щось таке інше, і ви бачите перед собою те, що автомобіль буде заїжджати на цей пісок чи сніг, тоді включіть цей необхідний режим тільки в тому місці, коли йде, його потрібно використовувати. А так їздіть, будь ласка, постійно в автоматичному режимі, у вас не буде проблем. CarPlay Android Auto може бути реалізований е, через е, безконтактне з'єднання, або ж якщо брати шнурочок, то контактним з'єднанням буде більш швидше і надійніше це з'єднання. CarPlay Android Auto, він, в принципі, зрозумілий е, в усіх автомобілях і він однаковий. Немає різниці, в принципі, між чи це Jeep, чи це інша марка модель. Телефон, де ви можете телефонувати, звісно, безпосередньо ви можете ставити навігацію з прорахунком, звісно ж, пробок і всього іншого. Звісно, ви можете вибирати музику, яка вам подобається, і музика, музика в цього автомобіля дійсно на високому рівні. І давайте починати рух. А починати рух на цьому автомобілі — це дійсно приємно, адже у нас все-таки стоїть три і два двигун на двісті вісімдесят кінських сил, про який я вам постійно говорю, що його потрібно купувати, адже мені катастрофічно не вистачає сто сімдесятисильного двигуна на моєму джип Cherokee, коли я періодично сідаю за його кермо.
Прямуйте на північний схід. Через
Я не можу нікого обігнати, я не можу швидко прискоритись, якщо мені потрібно зробити випередження і якийсь У попереду просто не їде. А я вилажу в сусідню смугу, нажимаю газ в пол, і в мене таке відчуття, що люди в мене тикають пальцями і сміються. Ха-ха-ха, він не може його обігнати. Ну, сьогодні з Фабією, наприклад, така ситуація була. Ну, Незручно. То е, потрібно трішечки більше заплатити, ви отримаєте три і два двигун, але це вже зовсім, зовсім інша історія. Керування цього кросовера вам дасть зрозуміти, що ви знаходитесь в хорошому е, автомобілі, і якість його матеріалів в салоні дуже приємна. Видно, що ну, це не бюджетка, не деш-, не дешевий автомобіль. Звісно, і не преміум від німців, але ну, непогано. три і два. Хочу прискоритись. Нажимаю. Ну, друзі, ну ви чуєте. ві шість двигун звучить надзвичайно приємно. І ця мелодія, яку він видає, вона надзвичайно класна. А при цьому ти можеш швиденько робити випередження і когось обганяти. І повторюсь знову, різниці в витрати пального між два і чотири і три і два буде ну максимум один літр. Але отримаєте ви набагато більше. Керування кросовера в поворотах, заходження, різке перелаштування. Ну, це, м'яко кажучи, не для нього, абсолютно ні. Цей кросовер і в цілому задумка кросовера придумана для того, щоб взяти автомобіль кузова універсал, збільшити йому кліренс і дати йому повний привід, і тоді такий автомобіль стане набагато практичніший. За роки, що минули за останнє десятиліття, кузов кросовера, оскільки продається по тій же ж самій майже ціні, там великої різниці немає між мінівеном, а також між, е, седаном чи хетчбеком, люди вибирають, звісно, кросовер. Таким чином, за останнє десятиліття мінівен як клас автомобіля взагалі зник, адже він став нікому не потрібен. Кузов універсал ще не зник, але користується більшою популярністю в Європі, адже кросовер там трішечки дорожче, ніж в Америці. Вони собі не можуть цього дозволити. Вони їздять на універсалах. Але питання часу, коли для Європи його трішки удешевлять, і знову ж кросовер вижме, стовідсотково вижме кузов і універсал. Седан, звісно, це красивіше, це приємніше, але все менше людей віддають йому перевагу. І тому скоро він також буде зникаючим видом. І ми його все менше уже почали бачити на дорозі і будемо ще менше бачити. Тому майбутнє за кросоверами, і говорити про якусь керованість на кросовері Не представляє за собою, чесно кажучи, можливості. Якщо ви хочете якусь її відчути, цю керованість, то вам, можливо, потрібно вибрати Mazda сі ікс п'ять, вона буде непогано їхати, бі ем дабл ю ікс п'ять, але він буде значно дорожчий, або ж звернути увагу на таку марку, як Subaru. Один із останніх оглядів Subaru Crosstrek, який ми робили у нас на каналі, я робив йому тест-драйв, я дійсно кайфанув від того, як цей автомобіль їде і керується. І це зовсім не про кросовер, це все-таки більше про їздові якості. Та цей автомобіль більше заточений на те, щоб вивозити його на бездоріжжя. Десь ми їдемо і бачимо, нам бордюрка треба якась, її типу оп, і вискочив. Особливо це актуально для дівчаток, які люблять заїжджати на бордюрки, тому що не можуть знайти і протиснутись, запаркувати автомобіль в якусь маленьку щілиночку, наприклад, в центрі будь-якого міста. А є місце на бордюрки, вони цим високим кліренсом і великими колесами, що є в Jeep Cherokee, легенько туди тільки раз, заїхали, і все. І не треба думати, що де його там поставить, припаркувати чи щось таке інше. Тобто це зручно, це практично. Ну і, звісно ж, об'єм багажника і салона дозволяє перевозити багато речей або по ремонту, якщо ви десь його робите в квартирі чи в будинку, чи просто по дитячому там візочку, чи взагалі їхати в якусь подорож. Тобто це набагато зручніше, і саме тому це став вибором номер один. Ну а чому Jeep Cherokee найкращий з цього всього, я вам сказав уже зверху попереду. Тому, друзі, якось так. Підходимо до завершення нашого відео. І якщо ви хочете замовляти авто із США, то зараз саме час. <clears throat> Адже подібні джипи Cherokee, але двадцять першого, двадцять другого року випуску я брав по досить вигідним цінам на аукціоні, тому що в осінньо-зимній період падають ціни на аукціоні, як я вже сказав. І, наприклад, за п'ять шістсот Jeep Cherokee двадцять другого року в комплектації Limited Elite. Тобто це повністю самий максимальний Jeep Cherokee з вентиляцією сидінь і з підігрівами заднього дивану, з крюками сріблястими попереду. Ми взяли на аукціоні для нашого замовника по вигідній ціні п'ять шістсот. Коли ж ми говоримо про ще один Limited Elite, але з мінімальними пошкодженнями, там чуть-чуть прижмакало бочиночку, то, а, з цілою безпекою, то автомобіль взяли за сім. Це ті автомобілі, які ще півроку назад я не міг взяти за десять, за одинадцять. Тому користуйтесь цим моментом, поки Падає ціна. Мене звати Ігор, контакт в опису відео. Телефонуйте, консультації безкоштовні. І, звісно, я вам а, привезу і зробимо найкращий автомобіль вашої мрії з гарним обслуговуванням, підготуємо повністю його до експлуатації, як і цей автомобіль для нашого замовника з Харкова. До речі, немає різниці, звідки ви будете замовляти з нами автомобіль, чи ви проживаєте в місті Києві, чи в будь-якому іншому місті. Ми працюємо також дистанційно. От, я вам надам консультацію по вибраному вам автомобілю, щоб він був і надійний, і його було вам зручно експлуатувати під ваші потреби безпосередньо. От, щоб ви купили саме той автомобіль, який вам необхідний. До нових зустрічей, всім пока, а відео підтримайте, будь ласка, лайком і коментарем. Це допоможе нам розвиватися.